На тлі позиційних боїв російські окупанти просунулися в районі Авдіївки. Геолокаційні кадри, опубліковані одинадцятого лютого, показують, що загарбники просунулися вздовж залізничного провулка на півночі Авдіївки та на схід від Невельського, на південний захід від Авдіївки. Про це йдеться у оновленому звіті Інституту вивчення війни. Американські аналітики зазначають, що російські воєнкори стверджують, що окупанти нібито просувалися вулицями Тимірязєва та Сільгосптехніки на півночі Авдіївки та біля Первомайського. Хоча візуальних доказів цього експерти не бачать. Як зазначається, позиційні бої тривали на північний захід від Авдіївки, в районі Новокалинового та Новобахмутівки, у самій Авдіївці та на захід від Авдіївки біля населеного пункту Тоненьке та Північне, на південний захід від Авдіївки біля Первомайського та Невельського. За інформацією російських джерел, ворог продовжує намагатися перекрити, ймовірно, головну наземну лінію зв'язку українських сил із Авдіївкою. У той же час командувач Таврійського угруповання військ Зе Ес У бригадний генерал Олександр Тарнавський розповів, що армія противника все активніше використовує групи бронетехніки під час штурму піхоти. У спробах захопити кілька квадратних кілометрів зруйнованої та знелюдненої Авдіївки Кремль задіює всі свої сили. За минулу добу на фронті сталося близько ста бойових зіткнень. Росіяни продовжують наступати на всіх напрямках. У свою чергу українські захисники стійко тримають оборону і завдають окупантам значних втрат. Загалом, з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну втрати російських загарбників склали триста дев'яносто п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто військових.